Вітаю всіх на своєму каналі Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную рецепт шоколадного шоколадного торта. Почну із приготування бісквіту. Для бісквіту мені необхідно борошно, какао, молоко, олія, цукор, яйця та розпушувач. У миску додаю яйця і буду збивати їх до збільшення в об'ємі. Яйця збільшились в об'ємі, додаю цукор і буду збивати до побіління. Готовність збитих яєць перевіряю ось так. Якщо залишається на поверхні хоча б одну секунду яйця, то значить вони вже збиті. У миску до яєць додаю борошно через сито, сюди ж розпушувач та какао. Просію, буду порціями додавати. Перемішую ось такими рухами, не інтенсивно, а ледь-ледь. У масу додаю олію, перемішую. Сюди ж додаю молоко. Молоко має бути теплим. Для чого молоко? Для того, щоб бісквіт був більш-менш вологим. Тісто готове, буду перекладати у форму. Форму я попередньо застелила пергаментом, я завжди так роблю, мені так зручніше. Зверху форму я накриваю фольгою для того, щоб під час випікання не утворилася вулканічна шапочка.
Перевірю готовність бісквіта. Повністю суха шпажка, значить, бісквіт готовий. Даю йому вихолонути. Для того, щоб приготувати крем, беру крем-сир, трішки розминаю. Сюди ж додаю вершки, у мене охолоджені 33% та цукрову пудру. І буду взбивати міксером до стійких піків. Крем підготувала, вершки збилися дуже добре. Зараз додаю какао, тому що крем у мене буде шоколадний. Какао просію через ситечко, тому що можуть траплятися крупинки. Ось такі крупинки трапляються, їх небагато, розминаю і все перемішую. Для того, щоб корж краще просочився, пропитався, я ось так попрокалюю шпажкою. Просочую молоком, без нічого, без цукру, без цукрової пудри. Зверху викладаю крем. Розрівняти. Крем розрівняла, зараз поставлю торт в холодильник мінімум на 2 години, а якщо і на ніч, то буде краще, але перед тим ще залю глазур'ю, яку буду зараз готувати. Для того, щоб приготувати глазур, беру цукор, какао, все перекладаю в черпак. Перемішую.
Додаю молоко, для цього я вже взяла вінчик, щоб не було грудочок, краще вінчиком розтирати. Молоко додаю частинами, щоб гарно-гарно розтерти і була маса однорідна. Виливаю залишки молока і все-все гарно перемішую. Варю постійно помішуючи, маса збільшилась в об'ємі, але я її помішую, щоб вона не пригоріла. Після закипання хвилинку-дві ще тримаю на вогні, потім додаю вершкове масло. Глазур знімаю з вогню і додаю вершкове масло. Додаю вершкове масло і все ретельно перемішую. Дам вихолонути до кімнатної температури. Щоб швидше глазур вихолонула, перелью її у миску. Глазур вже вихолонула, зараз перемішаю її і буду додавати безпосередньо на торт. Розрівняти. Щоб розрівняти, я злегка ось так потрусити можна. І знову в холодильник. Бажано на всю ніч. Торт простояв в холодильнику цілу ніч, тому зараз розбираю, викладаю на тарілку. Для цього знімаю захисне кільце, перекладаю торт на тарілку. Дуже легко це зробилось, хоча я дуже переживала, як у мене це отримається. Знімаю бортики. Такий красень отримався. Залишилось тільки розрізати та посмакувати. А зараз розріжу і покажу, який торт зсередини.
Торт спекли, нарізали, каву заварили, тепер смакуємо. М'який. Смакуємо. На смак торт дуже м'який, солодкий, а який ще шоколадний-шоколадний. Для мене, любительки шоколаду, він дуже-дуже смачний, тому буду готувати ще не один раз. Дякую, що додивилися відео до кінця. Я впевнена, що ви поставили вподобайку і підписалися, бо на моєму каналі ви знайдете багато цікавих рецептів. До нових смачних рецептів!